Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У зв'язку з зухвалими діями представників Московської церкви в Україні, які незаконно блокують історичні будівлі Києво-Печерської лаври, виправдовують російську агресію, співпрацюють з окупантами та відмовляються відспівувати загиблих українських героїв, нападають на воїнів. Європейська солідарність звертається до міністрів юстиції і інформаційної політики та культури з вимогою виконати рішення Конституційного суду України і українського законодавства щодо негайного прийняття коректної назви У П Ц М П як Російської церкви, що відповідає дійсності, пише Ірина Геращенко, далі мовою оригіналу. Ми звертаємося до уряду і до всіх органів місцевої влади із закликом негайно розірвати орендні відносини з Московською церквою там, де вони і досі займають історичні приміщення. Фракції Є С у місцевих органах влади ініціюватимуть такий перегляд орендних відносин з У П Ц М П. Московська релігійна секта створює реальні загрози національній безпеці України, тому всі інститути влади мають об'єднатися і дати рішучу відсіч російському гібридному впливу. Верховна Рада України не має права самоусунутися і стояти осторонь в питаннях захисту національної безпеки. Наполягаємо, що наступне пленарне засідання має бути присвячене питанням заборони Московської церкви. Вимагаємо в рамках години запитань до уряду заслухати міністрів юстиції і інформаційної політики та культури щодо виконання законодавства про назву церкви та розірвання орендних відносин на користування історичних споруд представництвом Московського патріархату. Ініціюємо запрошення керівника С Б У, аби заслухати про роботу спецслужби в захисті нацбезпеки в релігійній сфері щодо виявлення ворожих агентів у рясах. Верховній Раді зареєстровано кілька законопроєктів щодо заборони організацій, які належать до Московського патріархату в Україні, та впорядкуванню орендних відносин, розриванню договорів та оренду або користування релігійних споруд, що перебувають у комунальній та державній власності, з тими релігійними організаціями, які не дотримуються вимог закону України про внесення зміни до статті дванадцятої Закону України про свободу совісті та релігійні організації щодо назви релігійних організацій, об'єднань, які входять до структури релігійної організації з центром в державі-агресорі. Наполягаємо, аби Верховна Рада негайно розглянула законопроєкти вісімдесят два двадцять один та вісімдесят три сімдесят один, спрямовані на врегулювання проблеми з присутністю Московської церкви в Україні. Тим більше ці законопроєкти були підтримані профільним комітетом Верховної Ради. Зазначимо, понад тридцять народних депутатів хочуть від імені Верховної Ради звернутися до Кабміну міністрів з пропозицією розірвати з У П Ц М П договір оренди на споруди Почаївської Успенської лаври. Про це свідчить сайт Верховної Ради. Відповідний проєкт постанови номер дев'яносто один сімдесят дев'ять було зареєстровано в парламенті третього квітня. Його подали депутати від різних фракцій і груп, зокрема від «Слуги народу», «Голосу», Європейської солідарності, БЮТ і групи «За майбутнє». Наразі текст документа на сайті Ради відсутній. Відзначимо, що Почаївська Успенська лавра – православний чоловічий монастир у Почаєві, Кременецький район, Тернопільська область, другий за розмірами після Києво-Печерської лаври.
Монастир перебуває в оренді У П Ц М П. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.